Придбали навантажувач LiuGong вісімсот двадцять у фірми Аларіт. Дивіться, все вистачає. І виліт стріли, як то кажуть, чи ковша, як правильно сказати, все вистачає, зерново стоїть. В низині гарна техніка. Все нам подобається. Молодці. Дякую вам велике за те, що ви є. За те, що ви підібрали, підказали і все оперативно зробили. Особиста подяка Наталії. Дивіться, в низині стоїть. Трошечки вистачає головою.